Дніпро живе і розвивається завдяки кожному з нас. У всіх нас є спільна мета – жити в комфортному місті, спільне завдання – робити місто кращим і спільна відповідальність за майбутню долю нашого міста. Днепр смог стать родным для самых разных людей. Это многонациональный и поликультурный город. Здесь живут и работают рядом люди разных религий, разных традиций. Одні живуть тут з народження, тут жили їхні пращури. Для інших Дніпро став новим будинком, але всі ми жителі одного мегаполіса. Дніпро – дуже гостинне місто, в якому живуть привітні та щирі люди. Ми завжди раді гостям. Рідне і улюблене місто завжди дає людині шанс краще реалізувати себе, отримати необхідну освіту, роботу, можливості для відпочинку та розвитку. Тільки в рідному місті ти стаєш особистістю, творцем і професіоналом. Я бажаю кожному з нас знайти себе в нашому місті. Нехай Дніпро завжди буде рідною домівкою, в якій ми будемо щасливі. З днем народження, рідне місто!